Добрий день, любі мої глядачі, швеї, кравчинки, підписники. Продовжуємо нашу роботу з вишиванкою. Як я вже казала, в нас була примірка. Замовниця прийшла, поміряла, і я таки не помилилася. Потрібно буде її звужувати і, скоріш за все, потрібно будуть вит-, потрібно буде зробити виточки. Ось наше місце визначення наших виточок. Я зазначила їх ниточками. Початок і закінчення. Тут у нас буде нашиватися мережка внизу, на рукавах і на горловині. З лівого боку у нас буде е, потайна блискавка на талії, в області талії, і е, потрібно буде звузити нам блузку. Я вже відміряла, нам на два сантиметри з кожного боку потрібно буде звузити блузку. Рукав, шити рукав, як я казала, тут потім треба буде нам вшивати більше. Що ми робимо? Рукав ми зразу намічаємо, де у нас вершок. Тут у нас буде шов при самому вишитті. Спеціально тут дала трошки ширше, тому що я переживала, що може бути щось не вийти. Оскільки ніби викройку зробила по розмірах, все нормально, але вся е, зараз проблема вийшла в тому, що е, вишивальниця, яка вишивала дану блузку, не, е, трошки зробила ширший, ширшу горловину, ось по цій, в цій області зробила її ширшу. І нам треба буде тепер вийти з положення, тобто зробити максимально так, щоб ось цей узор у нас отако, коли ми, коли вдівається замовниця вишиванку, не розходився, не тягнувся. Що ми будемо робити? Ми будемо проклеювати обов'язково ось цю горловину і легенько ось цей шов будемо припосаджувати. І як ми робимо? Дивимося. два сантиметри звідси від шва ми відмальовуємо. Ось. Ух ти!
з'їхала в іншому. шістнадцять, вісімнадцять сантиметрів, вісімнадцять сантиметрів для вшивання нашої блискавки, потайної блискавки. Здається, блузка проста, правда? Вишиванка у нас дуже проста, простий крій, нічого складного нема, але, як правило, ось така простота у вигляді виходить іноді непросто. Тут зробимо область насічки, де в нас має бути замок, де в нас має бути блискавка. Робимо маленькі насічечки. Як зробити намічені виточки, я вам зараз покажу. Ось наше лекало є. Так? Нам потрібно визначити талію на ви-, на вже викроєній деталі. Ось у нас є талія, я легенько відмічаю її. Як я вам вже казала, роблю на п'ять сантиметрів довше, бо замовниця може одягнути і, від, бачите, тут я додавала ще п'ять сантиметрів. Як я вже казала, бувають такі варіанти, що замовник, о, а я думала, що воно буде довше, а воно виявляється коротше. Був у мене такий один випадок, тому після цього я завжди додаю, якщо є можливість, додаю п'ять сантиметрів довжини. І як ви собі, як ви думаєте, замовниця <laughs> сказала, що і довжина підходить, суперова. Тобто довжина без проблем. Ясна річ, що ми ще два, півтора сантиметра чи сантиметр застрочимо, під, ну, піде на підгин, відповідно, у нас залишається чотири сантиметри довжини в плюсі. І, як виявилося, замовниця задоволена довжиною блузки. Тому нам не потрібно буде цього робити. Так, тепер ми прикладаємо наші, нашу пілочку і відмальовуємо нашу талію з другої сторони.
Ось у нас лінія талії. Можемо звірити з нашою викрійкою. Так. Ось. Ось наша талія. Відмітили ми посерединці нашу талію. А тепер нам потрібно від середини відміряти одинадцять, напевно, дванадцять сантиметрів від бокового шва. Ми зробимо відео. Від бокового шва, ну, нам треба буде трошки відійти в бік. Так. Трошки посунемося на сімнадцять. Так, на сімнадцять у нас буде середина. І висота наша, висота. Відміряємо нашу виточку. Це у нас буде серединка. І у нас напереді буде ще три сантиметри забираємо. Так, один і п'ять з одного боку і один і п'ять з другого боку. Ось наша виточка. Перебиваємо її нитками. Зараз я вам покажу, як перебити на другу сторону виточку. Ну, тут ми можемо дати напереді Навіть довше десять, ось десять сантиметрів. Це буде набагато оптимальніше, так як у спідничці. Довжина напереді десять сантиметрів, на ззаді виточка одинадцять і дванадцять, ну, залежить від талії. Так як у нас тут є трошки животик, значить десять сантиметрів. Ось. Менша виточка, вона буде трохи, блуза буде терчати спереду, щоб вона нам не терчав вперед, відповідно, не відтопирювався низ. Потрібно зробити її чуть-чуть довшу. Це приблизна відмітка була виточки. Звичайно, я знаю, що мені потрібно було додати її. І ось так ми робимо нашу, перебиваємо нашу виточку. Вузликів не робимо, притримуємо оце пальчиком ось це, ось цю нитку і робимо петельки на вишиванці. Ось так. Що ми робимо тепер? Зробили ми ось такі от петельки. Є. А тепер ми розкриваємо. Так. І розрізаємо ниточки. І так само тут. Биті наші виточки.
Виточки запрасовуємо в сторону бокових швів. Є так. Тут ми можемо трошки розгладити. Тепер нам потрібно всі шви обметати, після чого ми будемо проклеювати нашу горловинку доверху. Отже, нам потрібно зараз буде легенько припосадити горловинку, так як я казала, вишивальниця зробила трошки нас е, ширшу вишивку, і потрібно ось так от легенько тепер її припосадити. Що я роблю? Під парою запрасовуємо. Ось так. Спрасовуємо горловинку нашу для початку. А тепер ось такою бязовою стрічкою ми проклеїмо нашу горловинку. Ось тут. Тут ми, коли обметаємо, будемо ось десь приблизно так загинати. Тут буде у нас маленький надріз, але це вже буде в кінці. Зараз ми це робити не будемо, це вже будемо робити пізніше. І аналогічно другий плечовий шов. Давайте подивимося. Так, у нас от іде шов, який ми не пропосадили. Боковий, е, плечовий, так? Дивимось, наскільки ми пропосадили. Ось. Як бачите, ми на сантиметр припосадили наш, <clears throat> наші плечові шви. Тобто вишиванка підніметься чуть-чуть тепер на один сантиметр доверху.
Щоб у нас були одинакові, прикладаємо і приміряємо. Дивимось. Одинаково, бачите, на один сантиметр таки ми припосадили. Найбільше нам потрібен перед і ззаді, щоб у нас було теж припосаджено. І проклеїмо знову ж таки нашу стрічку. Ну ось, одинаково. Те, що ми обметали, нам потрібно тепер розпрасувати, оскільки оверлок легенько припосадив нам шви. Ну що ж, тепер нам потрібно звузити рукав. Знову ж таки від шва два сантиметри. два сантиметри ми зразу відміряємо в проймі. Ось тут у нас буде тепер йти шов. І аналогічно сюди впритик. Тут ми нічого з вами не вирізаємо. Пройма в нас по довжині все супер поки що. Тут у нас все добре. І нам тут треба буде відкласти півтора сантиметри вверху обов'язково. п'ятдесят п'ять, правильно. п'ятдесят п'ять сантиметрів мінус п'ятдесят два. У нас три сантиметри всього-навсього виходить на припосадку. Тобто це буде незамітна припосадка вверху рукава.
Ну що ж, зметала я, зішила, точніше, вже бокові шви. Так, зшила вже на машинці бокові шви, приметала я нашу блискавку і зшила бокові, приметала блискавку, приметала вже один рукав. Як бачите, у нас тут йде легесенька посадочка три сантиметри, якраз тих, які нам потрібно для того, щоб зробити форму. І приметуємо е, наступний рукав. Приметуємо з сторони пройми, тому що нам треба буде рукав припосаджувати вверху, і тому краще нам буде приметати його так на півтора сантиметра, на один і п'ять сантиметрів. Так. Можна би було вже вшити його, але краще, якщо замовниця прийде, ще раз поміряє, ми переконаємося, що все ок. І тоді іноді буває так, що я ще експериментую в тому випадку, коли потрібно, коли я приметую, скажімо, рукава, наприклад, один рукав я приметаю більше, другий менше, і можна деколи побачити, іноді можна побачити різницю. От бачите, у нас якраз отих три сантиметри, яких ми маємо припосадити. Все. Приметали ми наш другий рукав. Тепер знову, тепер знову ми чекаємо нашу замовницю для примірки. Це вже буде фактично остаточна примірка, і ми будемо з вами завершувати пошиття нашої вишиванки. Ось так виглядає наша вишиванка приметана, зметана.
Повністю. Як бачимо, горловина у нас вже не є така широка. Ставте палець вверх, палець вниз. Робіть зауваження, задавайте питання, що кому подобається, кому не подобається. Можливо, у когось є цікаві ідеї, як можна ще інакше зробити, буду рада вислухати. Дякую за увагу. На сьогодні все. Будьте здорові, щасливі, все буде Україна. Па-па, до нових зустрічей!